Чому не можете зустріти свою половинку? І так, давайте настроїмося на дане питання. Підписуємось, ставимо сердечко і якщо резонує, приймаємо. Ну, в думках у вас тут якийсь чоловік весь час накручується, і як заверта інколи буває, що ой-ой-ой, прямо з запалом і страстю. І ситуація у вашому житті якось повторяється раз за разом. Є якась скритість, таємничість і якась жінка із магічними здібностями, тобто знає, як що впливати, що робити. Тому, можливо, із-за цього ви не можете і зустріти свою половинку, тому що вона закриває вам всі дороги. А також у вас в житті повторюється ситуація із даною людиною, як кармічна. Тобто така енергійна, струнка, справжній лідер, цілеспрямований, рішучий, наполегливий, швидко вибухає, але і швидко і тухне. Тобто із почуттями якось до вас заявлявся, проявлявся, а потім бах, все, десь дівся. І це раз за разом якось було і нічого особо не дало. Тому воно якось крутить, крутить, вертить і особо нікуди не завертить. Тобто у ваших стосунках, у, дру... ну, у вашій другій половинці. Тому що тут потрібно розібратися, що за жіночка, що є якась скритість, таємничість по поводу ваших стосунків. Бо це якось раз за разом повторяється і кармічно відбувається. Та ж сама людина проявляється, а як до чогось серйозного, то бац, все, нічого немає.